Уривок із поеми Івана Котляревського «Енеїда». Еней був парубок моторний і хлопець, хоч куди козак, удавсь на все зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробивши з неї скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гиря, ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, у синє море поспускав, троянців насажавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкухкудахталась, як квочка, Енея не любила страх. Давно уже вона хотіла його, щоб душка полетіла к чортам, і щоб і дух не пах. Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, здававсь гірчіше їй від перцю. Ні в чим Юноні не просив, но більш за те їй не любився, бо, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав. І що його покійний дядько Парис, Пріамове дитятко, путивочку Венері дав.